Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбувалися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Поліг за рідну землю у Рівному прощалися із ще зовсім юним, але вже безперечним героєм, дев'ятнадцятирічним Тарасом Прончуком. Хлопець служив кулеметником батальйону морської піхоти. Загинув шістнадцятого лютого від ворожої снайперської кулі на Донбасі. Його героїзму заздрили навіть сепаратисти. Подробиці далі.
Майдан Незалежності у Рівному заполонив розпач та плач. Сліз не стримують навіть мужні чоловіки у формі. Рівненщина прощається із своїм сміливим героєм Тарасом Прончуком. Боронити кордони держави від окупантів хлопець пішов відразу, як досягнув повноліття.
Ти вісімнадцять років підписав контракт на службу в Збройних силах, не вагаючись, не задумуючись, не лякаючись, не сидячи вечорами, як це часто сьогодні буває, коли не подивишся, який розважальний заклад, молодь сидить, відпочивають. Який відпочинок, коли йде війна? От з кого треба брати приклад. От бездиханне тіло, а душа його жива.
Тарас Прончук був наймолодшим серед побратимів. Та попри юний вік він вирізнявся неабияким героїзмом та сміливістю, чому заздрили навіть сепаратисти. І шістнадцятого лютого хлопець загинув від ворожої снайперської кулі на Донбасі. На той час йому було лише дев'ятнадцять.
Тарас, по розповідям, був дуже активним хлопцем і завжди був першим. Прислужував в церкві і на передовій завжди був перший, йшов всі бойові завдання. Настільки, наскільки є інформація, так що вже давно за його голову сепаратисти давали кошти.
Прикро, що за відданість своїй державі Тарас Прончук так і не встиг отримати медалі, коли був живим. Тому військові та церковні нагороди вручили матері загиблого.
Тарас був нагороджений, ми не встигли йому вручити цю нагороду, це за оборону Маріуполя. Це одна нагорода. Візьміть, будь ласка. За відвагу він був нагороджений від командування Південного, від е, командувача Південним командуванням медаллю за відвагу. І представлений до державної нагороди за орден за мужність.
У загиблого залишились мати та троє братів. До слова, Тарас Прончук вже шостий загиблий на сході із Рівненського району. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Смертельні ігри поширюються Рівненщиною. вісімнадцятого лютого завдяки спільним оперативним діям працівників поліції та ес бе у вдалося врятувати двох дев'ятнадцятирічних дівчат, які були учасниками суїцидальних груп. Працівники поліції навідалися до гуртожитку одного із навчальних закладів міста Дубно. За місцем проживання поліцейські виявили одну із студенток, жительку Здолбунівського району із тілесними ушкодженнями, а саме порізами на руках із своєрідними написами. У ході спілкування із дівчиною стало зрозуміло, що вона є учасницею групи, яка штовхає підлітків до суїциду. Крім того, дівчина розповіла й про свою одногрупницю, яка теж брала участь у грі. Дівчата вже виконали два завдання та очікували наступного, яке мало пройти на мобільний о двадцять другій годині. Серед вказівок адміністратора була вимога запросити в групу п'ятдесят товаришів, яку дівчата успішно виконали. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення інших осіб, жителів Рівненської області, що беруть участь у подібних схемах. У поліції проводять перевірку та закликають усіх, хто володіє будь-якою інформацією про участь дітей у подібних групах, негайно звертатися за номером телефону сто два. З першого квітня ліки будуть безкоштовні. На жаль, таке нововведення охоплює тільки три групи препаратів від серцево-судинних хвороб, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. На це уряд виділив півмільярда гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Детальніше про програму рівненським медикам розповів заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Медикаменти стануть дешевшими, принаймні для деяких хворих, адже з першого квітня в Україні повинна запрацювати програма «Доступні ліки». Механізм відшкодування реімбурсації покриває вартість ліків від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Пріоритетність надано лікуванню саме цих хвороб, оскільки вони найбільш впливають на показники смертності населення, разом з тим ефективно лікуються на амбулаторному етапі. Весь механізм отримання ліків відбувається таким чином.
Хворий йде до лікаря. Це відповідно три групи захворювань: серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і бронхіальна астма. Отримує рецепт. За рецептом йде до аптечного закладу. В аптечному закладі йому гарантовано по виписаному рецепті надається лікарський засіб безкоштовно, і всі ті препарати, які є в програмі відшкодування, з невеликої доплати до встановленої референтної ціни. Ціна референтна встановлюється в Україні дуже просто. Ми той самий препарат порівнюємо по цінах в п'яти країнах.
А саме в Польщі, Чехії, Словаччині, Угорщині та Латвії. В Україні відшкодування вартості ліків визначатиметься національним переліком основних лікарських засобів у дві тисячі сімнадцятому році.
В даному випадку прямого регулювання цін не вбачається. Так, ми говоримо про м'яке ринкове регулювання цін. Для виробників, які мають бажання увійти в програму реімбурсації, вони Е, Спускають ціни. Власне, я говорю про ці е, тільки три групи захворювань, е, про інші не говорю, е, про ті, на які сьогодні уряд виділив півмільярда гривень. І тому кожен виробник, він зацікавлений зайти в програму е, відшкодування для того, щоб збільшити свої обсяги е, продаж.
Наразі на Рівненщину вже надійшло понад чотирнадцять мільйонів гривень субвенції на відшкодування вартості ліків. Наразі в профільному управлінні працюють над реєстром пацієнтів по кожній групі захворювання. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Чоловік у домі – саме такий цікавий дитячий проект вирішили реалізувати у Рівному члени громадської організації «Час дій». Зокрема, розпочали вони із виготовлення кухонної дощечки для нарізання. Окрім того, розповіли школярам, як діяти у разі поломки водопровідного крану. Подробиці далі.
Подарунки від справжніх господарів. Так рівненські школярі вже не одну годину чаклують над виготовленням кухонної дощечки для нарізання. Дерево ретельно обчищають, шліфують, аби поверхня була ідеально гладенькою. Ці дощечки мають стати корисним та незамінним подарунком до восьмого березня, виготовленим власноруч.
Я навчився вирізати дощечки. Це класно. Подарую їй бабусі або мамі.
Мені саме більше сподобалось, коли я вирізав ці дошки. Ну, бо, <laughs> ну, бо коли їх вирізаєш, то учишся. Подарю мамі на восьме березня.
Однак робота із деревом не єдине, що повинен вміти та знати справжній чоловік. Полагодити кран, який протікає, прикрутити розетку або ж купити потрібну деталь для дому – теж неодмінно входить у обов'язки господаря. І рівненські школярі із неабияким бажанням впитували у себе нову інформацію, яка так необхідна у звичайному побуті.
Я сьогодні дізнався про будову крана. Е, Ще е, дізнався про деревину, яка лучше використовувати, е, ну, яка міцніша, де її добувають.
Виховувати справжніх чоловіків у домі взяла на себе відповідальність громадська організація «Час дій». Саме вони знайшли і місце, і матеріали для проведення такого цікавого майстер-класу для школярів, за що вчителі і діти їм дуже вдячні.
Дуже вдячні такій благодійній організації «Час дій» за таку цікаву, по-перше, і корисну зустріч. Діти настільки були задоволені цим майстер-класом, вони дуже багато чого взяли для себе. Я думаю, якби частіше проводились такого масового, таких масових заходів побільше в нашому місту Рівному, от, то діти б дійсно були більше залучені до цього і розвивалися як особистість в суспільстві.
Голова громадської організації «Час дій» Дмитро Соломчук розповідає, проведений майстер-клас – лише початок прикладних тренінгів для дітей. Такі зустрічі проводитимуться надалі. Зокрема, вже готуються весняні майстер-класи не лише зі сфери побуту, а й садівництва. Окрім того, плануються екскурсії на різні виробництва.
Діти користуються більше телефонами, планшетами, е, сидять в комп'ютерах. Діти забули, що таке хокей, що таке футбол, інші е, якісь квадрат, да, інші якісь е, прогулянки. І так само, як у нас колись було в дитинстві там трудове навчання, щось інше цікавились. Хтось точив якісь підсвічники, хтось моделював якісь автомобілі, ще щось інше. А хлопці – це все-таки господарі в нашій країні, в наших сім'ях. І головна ідея, щоб е, їм було це цікаво.
Наостанок представники ГО «Час дій» подарували дітям набори інструментів, різні види викруток, молотки та плоскогубці. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненські стрільці найкращі на чемпіонаті України з кульової стрільби, що триває нині у Львові, у вправі мікс Олег Омельчук та Оксана Ковальчук здобули золоті нагороди. Таким чином, рівненські спортсмени вибороли право брати участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться в Словенії на початку березня. А команда дівчат у складі Оксани Ковальчук, Анастасії Семчишиної та Юлії Бороденко зайняла перше командне місце. Крім того, в особистому заліку Олег Омельчук здобув золоту медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції двадцять п'ять метрів, а не десять метрів срібну. Загалом у чемпіонаті взяло участь понад двісті сімдесят учасників зі всієї України. Тож вітаємо наших спортсменів з перемогою. Талановита людина, талановита в усьому. Так, Любов Ярмолюк, лікар за професією і письменниця за покликанням. Нещодавно у Рівному вона презентувала відразу дві книги «В набат забили дзвонарі» та «Що таке на світі щастя?». Подробиці дивіться далі.
Майже дві сотні віршів, і всі вони про сучасність, про нашу владу, бойові дії на Сході та непоправні людські втрати. Все це письменниця Любов Ярмолюк об'єднала у поетичну збірку під символічною назвою «В набат забили дзвонарі». Авторка розповідає, книга мала вийти ще напередодні першої річниці Революції Гідності, та збірку видала значно пізніше, однак вона так і не втратила своєї актуальності.
Ми бачимо, що три роки поспіль у нас в державі проливається кров. Причому молоді люди кладуть своє життя на алтар, тому що весь світ, затаївши подих, дивиться, що ж на Україні відбувається. На Україні поки що відбувається те, що потрібно називати своїми іменами. Іде війна.
Поетична збірка вийшла накладом сто примірників. Видавець Віталій Лисько зазначає, якщо поетичні збірки користуватимуться попитом, то друкуватимуть ще.
Любов Петрівна, вона досвідчений лікар. Основне місце роботи вона працює в лікарні, але має талант, має натхнення. Вона проводить досить багато краєзнавчої роботи, видає книжки історичні, краєзнавчі. Коли вона звернулася до мене, що з бажанням видати цю збірку, я погодився, знайшов певні ресурси і допоміг видати цю книжку. Тому що треба талановитим людям допомагати.
В наш час, коли це досить складно.
Окрім поетичної збірки, Любов Ярмолюк презентувала ще одну книжку, але вже дитячу, під назвою «Що таке на світі щастя». У ній, зокрема, йдеться про те, що життя може бути коротким, але головне, щоб воно було яскравим. Привітати письменницю із таким своєрідним подвійним святом прийшли друзі, колеги і шанувальники.
Я знаю, що вона дуже талановита жінка, вона творча людина, от, волонтерка і, і та, та, яка не залишає поза собою цю тему і ці події, які відбуваються в Україні.
Твори в мене її є. Я придбав ці твори з великим задоволенням, адже вона цікавиться нашим минулим, історією свого краю. Вона піднімає оті всі опущені моменти, і щоб люди могли спокійно почитати, знати про свій край.
Наразі письменниця працює над наступною поетичною збіркою. Коли вона побачить світ, авторка тримає у секреті. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І від сьогодні в Україні почали святкувати Масляну. За традицією, Масляна святкується тиждень і кожен день є символічним. У перший день приймають гостей та печуть млинці. Колись у цей день прикрашали оселю солом'яним опудалом. У вівторок незаміжні дівчата влаштовували оглядини або ж йшли кататися з хлопцями на санях. У середу жінка кличе зятя та інших гостей на млинці. Кожна хазяйка повинна мати особливий. А вже у четвер розпочинаються масові гуляння. У п'ятницю вже зять повинен кликати тещу на млинці. Вважається, що такий обряд сприятиме налагодженню стосунків у родині. У суботу люди починають прощатись з зимою. Всі ходять у гості та з веселим настроєм проводжають зиму. Існує традиція запрошувати в гості сестру чоловіка та пригощати її смачними млинцями. Завершується тиждень прощеною неділею, коли треба забувати всі образи та прощати. Ближче до вечора всі гуляння завершуються символічним спалюванням опудала. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!